Так. У багатьох буває така проблема, що поселились шершні в будинку, десь в кирпичі залізли. І ось досвідчений пасічник Петро Петрович розкаже нам, як він з цим бореться. Петро Петрович, що ви придумали? Ану розкажіть нам.
Клей для мишей.
Клей для мишей.
Да, да.
Це ви вже не перший раз, другий раз так з ними справляєтесь. Значить, вони поселились от там, от шершні крупні, вони дуже опасні. А якщо видно, у Петра Петровича в стіні під кришею там, от крупні шершні. Він придумав, значить, на удочки, щоб до них не підходить, підняв картоночку,
Помазав клеєм цим для миш.
помазав клеєм для мишей. І що відбувається? Вони до нього прилипають, ну це сильні комахи. Але вони вимазуються в той клей і далі падають.
І воно, де, воно знов
От вони. Падають, да. Треба обережно, бо падають зверху. Падають, і вже вони перемазані тим клеєм, бачите? Ось такий от дієвий спосіб. Багато до мене людей телефонує, питає, що робити з цими шершнями. Дзвонять в МЧС, МЧС їх направляє до пасічників. Ну, ось такий один дієвий метод. Так, ось Петро Петрович ще і аміаку трошки. Воно не приклеїлись до тої тряпочки, і це аміак обичний з аптеки, да?
І, да, і вони тоді.
Тоді їх воно роздражає, вони починають вилазити і приклеюватися до картоночки. Ну, от така от придумка народна. Багато людей телефонує, як боротись з шершнями. Це один з методів. Хоча треба сказати, що ці комахи дуже небезпечні. Потрібно працювати в захисних костюмах, дуже обережно, звичайно. Вони як появились тут, то почали ввечері летіти на лампочку і до мене залітають. Ну, тільки ввечері світло включиш, 1, 2, 3 прилітає. Ми їх обнаружили, і Петро Петрович таке от придумав. Бачите, картоночка вимазана клеєм для мишей. Вони перемазуються і падають. І вже не піднімаються. Обмазані клеєм. Так, а це тряпочка з аміаком. Вона їх трохи роздражає, мабуть. Да, ну треба обережним бути біля цього всього. Ось такий от клей. Це ви купили на базарі, да, в Кагарлику?
Да.
В Кагарлику на базарі, ну і на інших базарах. Токсичний клей проти гризунів та комах. Ось такий. Петро Петрович, і ви і прошлый раз так делали, і помогло, да, получается?
Да.
Так, Петро Петрович, а що далі? От вони всі там налипнуть, попадають, а потім що буде?
Що подушить, та й все позмітати.
А тут там уже не буде їх, да, виходить? Тоді замажете цементом дирку.
Сама.
Ну, от такі от. Це дійсно проблема, багато людей дзвонить і ніхто не знає, що робити. Ну, це така унікальна придумка. Получається, вони перемазуються в той клей. І тоді там он. Іначе ви їх ніяк не візьмете. Тим більше вони там в стіні живуть. Все, ставимо лайк за таку народну придумку.